Історія почалась з того, що до мене звернувся начальник облсес пан Шевченко з просьбою: заберіть приміщення, бо воно нам велике і ми не маємо чим його утримати. Просьба була від санстанції. І е, це було задовго до того, коли ще було змінено керівництво обласного управління юстиції. І коли пані Смачило до мене звернулася з такою ж просьбою обласна адміністрація підшукати приміщення, очевидно, логічно було віддати те приміщення, від якого відмовляється. Пан Геннадій Шевченко, я з ним розмовляв, готовий підтвердити свої слова. Він зараз депутат обласної ради. Помінялось керівництво. Що з того часу змінилося в санстанції? Що вони то відмовлялися, то не відмовлялися, я не знаю. Але з огляду, що ситуація набула такого резонансу, а обидві структури обласних, мені без різниці, і та обласна структура, і та. То вчора я звернувся до Ковальчука, голови обласної ради, вирішуйте, що вам там потрібно. Найбільше мене обурює, от я сьогодні інтерв'ю чую пана Сафонова, що там щось нечисто. Ну, чорти забирай, що нечисто, дві обласних організації міняються своїми приміщеннями. Місту до лампочки, яке буде обласна організація. З моєї точки зору, я поступав логічно. Якщо відмовляється одна, віддати другій. Ще раз кажу, обидві організації не міських, ми не зобов'язані навіть їх утри... е, забезпечити. Але я як державницька людина, коли вивільняється приміщення, запропонував іншим. Тому, а запропонував по просьбі, бо обласна влада до мене звернулася підшукати приміщення. Тому, е, ще раз кажу, вчора звернувся до пана Ковальчука, будь ласка, вирішуйте, що ви хочете там розмістити. Що розмістити, то й розмістите.
А ви були в цих приміщеннях? Ви їх оглядали?
Був в одній, безумовно, я був і в одній, і в другому приміщенні. До мене звернулася пані Смачило, показала, що вони там на, на я вже не пам'ятаю, якому, на, на великому поверху, ми підняли, дійсно, людям важко підніматися. Потім ми спустились, подивилися приміщення, але рішення про те, що забрати приміщення в санстанцію, було не пов'язане з цим, воно було задовго до того. Від, до, до мене звернулося керівництво санстанції, заберіть приміщення.
Тобто цей лист у вас є, чи це було усне звернення?
Ні, це було усно, в мене отут був Геннадій Шевченко, був отут в кабінеті. І він готовий це підтвердити, візьміть в нього інтерв'ю. Він і зараз, він і зараз, він вчора мені казав, що воно лишнє, що це все надумано, що е, лабораторія та не потрібна. Ну, начальник обласної санстанції каже, що не потрібно. Моя поведінка була абсолютно логічна. Але скажу таку річ, що б ви не схотіли зараз скоротити, чи кого в місті відселити, буде такий точно скандал. Навіть та структура, яка на роботу не ходить. Будь-який квадратний метр, кого не зачепіть, ви пам'ятаєте, з судом була історія? Чим закінчили, так теж звинувачили корупцію. Суду державні установи передавали приміщення, звинувачили корупцію. Бо очевидно, що коли людина слухає по радіо просто, логічно все викладається, симпатії на одній стороні. Коли корупція, зразу, о, корупція, значить там щось нечисто.
Власне, наміри такого переселення — це зараз більше усна домовленість чи вже є якось документально воно?
Ні, безумовно, це усно, але навіть не виносили на сесію, тому що воно мало бути на сесії за двадцять днів. Готується проект рішення, і на сесію вона має бути винесена аж в кінці лютого, бо не витримано двадцять днів. І я не одноосібно буду приймати рішення, і далі не буду одноосібно приймати рішення. Хай приймає рішення обласна влада, хай перевіряє, чи потрібно санстанції, хай створює депутатську комісію і приймає рішення. Місту без різниці, чи це буде одна обласна організація, чи це буде інша обласна організація.